Що таке метод Math.floor? Math означає математика. Floor перекладається як підлога. Отже, Math.floor – це математична операція, яка заокруглює число завжди до меншого цілого значення, так би мовити, опускаючи його до підлоги. Ось приклади. Math.floor 4,9 поверне 4, оскільки воно заокруглює число до сусіднього нижнього цілого. Math.floor 7.98765 поверне 7, тому що floor опускає число до нижнього, тому все, що після крапки, не має значення, незалежно від того, яка довжина цього хвоста. А зараз підсумуємо. Яка різниця між Math.round, Math.ceil та Math.floor? Усі вони з десяткових чисел роблять цілі, але з такими відмінностями. Math.round заокруглює до найближчого цілого числа. Math.ceil завжди округлює вгору, незалежно від дробової частини числа. А Math.floor завжди заокруглює вниз, незалежно від довжини хвоста. Друзі, ця тема відіграє важливу роль при роботі з десятковими числами. Розуміння відмінностей цих методів допоможе ефективно використовувати їх у вашому коді. Тож опановуйте цю тему, оскільки вона є важливою складовою для точних математичних обчислень.